Усім привіт! Сьогодні буду проводити експеримент. Нарізав бутилку на ось таку стрічку товщиною шість з половиною міліметрів. Хочу її переробити в пруток, щоб потім можна було спробувати надрукувати на ось цьому принтері і подивитись, як воно буде. Зараз на даний момент я вже розібрав свій старий три D принтер, зняв з нього голову, переставив сюди, ось так закріпив. Тут е, знаходиться сопло діаметром один і сім міліметра. Я його розсверлив, просто вкрутив з різних сторон і все. Залишиться тільки включити три D принтер, виставити на ньому температуру і протягувати вже цей пруток, цю стрічку. Протягувати я його буду вручну поки що. Хочу так, такий звичайний швидкий експеримент зробити. І потім, <clears throat> потім зберу принтер і спробую на ньому вже подрукувати тим, що вийде. Такий пруток вийшов. Так він виглядає. Вийшло приблизно чотири метри з того маленького кусочка. Зараз зберу принтер і буду вже пробувати ним друкувати. Для чистоти експеримента буду ставити все нове. Сьогодні, коли я розбирав принтер, то зламався у мене термобар'єр. Зламався на дві частини він. Ось так. Придбав сьогодні ось такий нагріваючий блок новий. І поставлю туди одразу нове сопло діаметром нуль цілих чотири десятих міліметра. І так, перша спроба друку. Виставив двісті шістдесят градусів і сто двадцять поток. шістдесят градусів температура столу. Швидкість п'ятдесят міліметрів за секунду.
Ну що ж, моя перша деталь з пластику з бутилки готова. Ось такий тестовий куб вийшов. Не дивлячись на те, що це мій перший друк таким філаментом з бутилки, то доволі гарно таки получилось. Розміри зберігаються, термоусадка невелика, але вона все ж таки є. Краї рівні, все рівненько, але, як ми бачимо, є всюди пухирі.
Друкував я його при температурі двісті шістдесят градусів. І це, як я вважаю, для нього температура завелика. Заповнення тут двадцять відсотків стояло. Експерименти з температурою вирішив робити від двохсот шістдесяти градусів і кожний оцей ось крок зменшувати температуру на п'ять градусів. Перша температура це двісті шістдесят стояла. Ось тут ми її бачимо. Звідси і до цих пір воно друкувалося цією температурою. Повна катастрофа. Далі температура стояла двісті п'ятдесят п'ять градусів. Це ось цей рівень. Те ж саме, в принципі. Далі двісті п'ятдесят градусів. Те ж саме, але волосиння зменшується, кількість його зменшується. Наступна температура двісті сорок п'ять градусів. Це ось тут. Більш-менш вже на щось було схоже, але цю температурну вежу у мене відірвало від столу. Тому я вирішив продовжити на наступній. Ось тут стояла температура двісті сорок п'ять градусів. Як бачимо, всі краї рівні. Теж такий друк не годиться. Пластик я попередньо не просушував. Вирішив надрукувати так, як є. Далі температура ось тут була двісті сорок градусів і тут двісті тридцять п'ять. І ось між двісті тридцять п'ять і двісті сорок вже можна такою температурою друкувати. Що по спікаємості слоїв, так це на кожній температурі спікаємость була дуже гарною. Як бачимо, я натискаю з усієї сили, зламати не можу, спікається все дуже добре. Без попереднього просушування такі температурні вежі, ну, неможливо друкувати, надрукувати нормально. Тому його, цей пластик треба сушити.